Росія втягує в Грузію війну проти України. Про це заявив помічник держсекретаря США, координатор із санкційної політики Джим О'Брайен. За його словами, Кремль розпочинає будівництво великого військового порту в окупованій Абхазії і хоче використовувати його в подальшому як базу військово-морських сил. Зауважу, заява О'Брайена – це відповідь лідерам партії влади «Грузинська мрія», які раніше звинуватили Захід у втягуванні Тбілісі у війну.
Нагадаємо, напередодні у Грузії тривали протести проти скандального законопроєкту щодо іноагентів. Грузинський парламент затвердив цей документ у другому читанні. Залишилося ще фінальне третє. До слова, подібний закон діє у Росії. Відтак, на знак протесту на вулиці грузинських міст вийшли тисячі людей. Подекуди між мітингувальниками та правоохоронцями відбувались сутички. Силовики застосовували водомети, сльозогінний газ і світлошумові гранати. Кілька десятків активістів було затримано.
І можемо долучити до розмови Гія ГЕЦАДЗЕ, колишній заступник міністра юстиції Грузії та України. Вітаємо вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Раді вас бачити в ефірі Прямого. Отже, як на вашу думку, хто кого втягує у війну? Бо такі суперечливі заяви. Чи то Захід Грузію втягує в російсько-українську війну, чи то Росія втягує Грузію. І як це відчувається в самій Грузії?
На этот вопрос есть короткий ответ. Грузины воюют против оккупанта с 1801 года, когда они упразднили грузинское царство и присоединили независимую Грузию как губернию. Поэтому есть паузы иногда, но эта борьба продолжается за свободу и независимость Грузии. Как может Грузия, ну, в смысле, это просто война против колонизатора, против оккупанта, и я уверен, что эта борьба за независимость Грузии завершится нашей перемогою.
Прекрасно є. З іншого боку, ми ж знаємо, хто Грузію тягне в лоно Російської Федерації, перебуваючи у владі. Багато закликів, багато заяв, зокрема навіть загрози щодо позбавлення кандидатства на членство в Європейському Союзі. Та таке ми також чули минулого тижня. Але направду все ж дуже просто. Його активи в Європі. Питання того, наскільки активно ними вже зараз треба зайнятися, це я про ІВАНІШВІЛІ, який і далі продовжує гнути свою лінію.
Ну, Бидзина ИВАНИШВИЛИ уже всем доказал, что он Пророссийский проект. Были люди, которые были в этом уверены в 2012 году, а я не думаю, что сейчас кто-то в Грузии остался вменяемый, который в это не верит, потому что грузинские власти, которые находятся сейчас в критическом меньшинстве, идут против воли народа Грузии и делают все, чтобы Грузия не стала независимым государством, независимым от оккупанта государством. Почему вот закон об иноагентах? Потому что Путин хочет обозначить свои границы. Те постсоветские республики, которые будут принимать этот закон, они никогда не смогут стать членами Евросоюза и членами свободного мира. Поэтому они сейчас еще раз через год инициировали этот закон. И как в прошлом году у них не получилось, так и в этом году не получится. Но в прошлом году было требование «нет русскому закону», а сейчас у грузинской молодежи требование «нет русскому правительству», потому что им уже никто не может доверять.
Дякуємо вам дуже, що долучились до нашого ефіру. Гія ГЕЦАДЗЕ, колишній заступник міністра юстиції Грузії та України, був з нами на зв'язку.